Сьогодні в нас засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, запобігання корупції, регламенту, депутатської етики та гласності. На порядку денному є два питання. Перше питання – це про виконання комплексної програми профілактики злочинності та вдосконалення системи захисту конституційних прав і свобод громадян Кривоозерської селищної ради на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Доповідач Марків, головний спеціаліст відділу з питань цивільного захисту, мобілізаційної, оборонної роботи та зв'язків з правоохоронними органами селищної ради.
Всім доброго дня. Е, Прийняття рішення про виконання комплексної програми профілактики злочинності та вдосконалення системи захисту конституційних прав і свобод громадян Кривоозерської селищної ради на двадцять п'ятий, двадцять перший — двадцять п'ятий роки зумовлено необхідністю контролю за вирішенням завдань і вжитих заходів з профілактики злочинності та вдосконалення системи захисту конституційних прав і свобод громадян громади. Комплексну програму було затверджено рішенням Кривоозерської селищної ради двадцять першого нуль четвертого дві тисячі двадцять першого року номер двісті сімдесят дев'ять. Протягом двадцять четвертого року е, були реалізовані такі заходи, а саме відділення поліції номер три на придбання та оформлення автомобіля дев'ятсот двадцять п'ять тисяч сто гривень, е, на придбання паливно-мастильних матеріалів сто тридцять тисяч гривень, е, проведення реконструкції топочної чотириста тисяч гривень, е, покращення матеріально-технічного забезпечення управління Служби безпеки України Миколаївської області шляхом надання субвенції для нього двісті тисяч гривень. Е, Загалом е, за двадцять четвертий рік програмою було видано кошти у сумі один мільйон шістсот п'ятдесят п'ять тисяч сто гривень. Реалізуючи заходи комплексної програми, протягом звітного періоду виконавцями вживалися організаційні і практичні заходи, спрямовані на забезпечення захисту прав і свобод людини, боротьби із злочинністю, охорони публічної безпеки та правопорядку.
Які будуть пропозиції? Ми це питання виносимо на сесію?
Виносимо.
Виносимо на сесію. Хто за те, щоб винести дане питання на сесію селищної ради, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Друге питання про виконання програми забезпечення документів з особового складу в трудовому архіві Кривоозерської селищної ради на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Доповідач Білявська Олена Володимирівна, директор трудового архіву Кривоозерської селищної ради.
Трудовий архів Кривоозерської селищної ради працює згідно програми районної щ- е, про прийняття на вибачаю, що прийнята на, с- ра- на сесії, на засіданні сесії Кривоозерської районної ради від двадцять першого грудня дві тисячі двадцятого року рішенням номер п'ятдесят один про затвердження районної програми забезпечення збереження документів з особового складу в трудовому архіві Кривоозерської селищної ради на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. За двадцять п'ятий рік відповідно до заходів програми було заплановано виділено коштів. Функціонування трудового архіву в сумі двісті сімдесят шість тисяч п'ятсот, в тому числі заробітна плата та нарахування на неї двісті сорок дві тисячі сімсот, утримання приміщення архіву, електроенергія, послуги зв'язку та постач-, теплопостачання двадцять дев'ять тисяч сто, придбання канцтоварів чотири тисячі сімсот. Станом на перше квітня двадцять п'ятого року заплановано на функціонування трудового архіву коштів в сумі шістдесят вісім тисяч п'ятсот, використано шістдесят три тисячі двісті тисяч гривень. Освоєно всі заплановані кошти відповідно до затвердженої програми бюджетного запису розпису, крім коштів на теплопостачання. За двадцять п'ятий рік трудовим архівом виконано сто двадцять три запитів соціально-правових питань, тобто довідки про стаж, заробітну плату, виписки з наказів про прийом, прийняття та звільнення. З них сто двадцять три з позитивним результатом. Одне, виконано один запит для призначення пенсії на пільгових умовах. За двадцять п'ятий рік, згідно на направлень Головним пенсійним фондом України, було проведено перевірки, п'ятдесят актів перевірок було зроблено. За двадцять п'ятий рік на начальника трудового архіву по зверненню громадян скарг не було. Всього в трудовому архіві налічується сто двадцять два фонди, з них п'ятнадцять тисяч двісті п'ятдесят три одиниць зберігання. Все.
Є питання в когось? Немає. Дане питання не виносимо на сесію, просто е, голосуємо, щоб викла- виставити на сайт.
На сайт.
Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Дякую всім за роботу.